Тату, ти мене будеш шукати? Саме ці слова останній раз вдома сказав Андрій Салук своєму батьку. Він любив швидкість і адреналін, їздив на спортивному мотоциклі та збирався створити сім'ю, але не встиг. Андрій Салук народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Міщанка. Мав старшого брата та сестру. Коли йому було п'ять років, у Д Т П загинула його мама. Двоє хлопчиків залишаються з батьком. У дві тисячі четвертому році він йде до першого класу у Першотравневому і вже знає, ким хоче стати, коли виросте.
Він у мене зимній, ну, коли вони з старшим пішли в один клас. У мене старший пішов в сім років, а йому не було шістіше. Ну, я двох отдам їх у перший клас. Ну і вчителька перша жаліла його, що він маленький, що це на задній партії, що він там поспав трошки. Ну, він привик до четвертого класу так і проспав. Каже, буду вчитися, говорю, буду президентом. Я пить не буду, курить не буду. Я говорю, хорошо, я дождуся, говорю, тогда поживу хорошо.
Андрій ріс тихою та спокійною дитиною, не любив гамірні компанії, вів здоровий спосіб життя, а ще мав золоті руки.
Коли він хотів, він, да, він допомагав. Молодець, хороший хлопець. Вот этот сарайчик він сам построил. Я ему так подсказывал, помогал. Молодец, хороший был. Жалко, конечно.
У дві тисячі тринадцятому році Андрій закінчує дев'ять класів. Через рік вступає до Березівського училища на маляра-штукатура. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підписує контракт та вирушає на військову службу. Це було особисте і виважене рішення. Був в зоні АТО, за що має не одну нагороду.
В девятнадцатом году пришел в армию по контракту. Отслужил. Три года мав отслужить. двадцать шестого февраля у него закончился контракт. Ну, так как двадцать четвёртого началась, напала Россия на нас, их оставили.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року у Андрія повинен був закінчитися контракт. Він планував ще на рік його продовжити, але почалася війна. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти завдали ракетного удару по казармі сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади в Миколаєві. Вдарили підло по сплячих військових. В тій казармі був і Андрій Салук.
Хто нас ніде нікуди не пускав. Все, везде двері закривали, їздили. Спасибо комісару Комінтерновському <clears throat> Олегу Івановичу Наміровському. Потім вже, коли я до нього попав, він допомагав шукати.
А так ніхто нічого. І через чотири місяці мені в щасті тільки справка прийшла, що він безвісти пропавший.
Пізніше стане відомо, що за цим стоїть екс-прокурор Миколаївщини, якого вже другий рік судять за держзраду. За словами рідних загиблих військовослужбовців, він був коригувальником вогню росіян по важливих об'єктах Миколаєва. Віталій шукав сина майже півроку. Три рази здавав Д Н К. Додому Андрій повернувся лише восени.
Полгода шукали. Все думали, що десь живий, а вийшло, що надіялись на лучше, а воно так-то.
Старший матрос, командир-мінометник Андрій Салук за оборону Миколаєва нагороджений медаллю. Посмертно. Він не встиг одружитися, придбати нового мотоцикла та на повні груди вільно вдихнути. Його ім'я вписано в галерею героїв Березівського училища, а пам'ять про нього житиме вічно, допоки битимуться наші серця.
Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.